Доброго ранку. Дивіться, що у мене є. Не просто тут зараз буде конструкція, будемо добувати воду, тому що так вода і не з'явилася у нас за ніч. Ну, естественно, нам ніхто цього не обіцяв.
Так, ні, чекай. Чи ти вдома, чекай.
Вот, поэтому зараз ми йдемо набирати воду з мостика, з отого, з місточка. Ми вже погуляли. вісімнадцять градусів, вітер, сонечко. Сьогодні у нас останній день, ми виселяємось, але ми хочемо ще побути тут, на території. Тобто ми зберемо речі в машину і потім ще підемо туди, на територію, там купальники вдягнемо, коротше, і будемо там тусити. Так, я сподіваюся, що ви сюди ходили вже, мам?
Ми ходили в воду.
А, ви воду?
Але тут дитина бігала постійно.
О, там навіть є така штучка. Так, робимо конструкцію. Оп. Оп. <laughs> Надо прив'язати это чоловіку. Опа!
<laughs>
Так, ну дивіться, вообще красава, я придумала хорошу штуку.
Та-да. Ну все, виймай.
Та виймаю, надо.
Я думала, що ти його на берег хочеш. Не порветься поводочок?
Не знаю. Там така муть, мам.
Мабуть, не хочеться тягнути.
Не хоче.
Ну, тоді трошки отак його піддьорни.
Опа, сюди.
Оп, да.
А тепер сюди.
А, а я тебе тримаю, да?
Е,
Потому що зараз кувырк.
все. Ми добули, ми можемо йти в туалет.
<laughs> Да, вот. Мутноватенькая, конечно, тут водичка, но змить можна.
Ми кажемо, після всього цього, що тут було, можна було б дружненько втрьох і уїхати.
<laughs> Ага, і уїхати.
І весело це хай.
<laughs>
Або сходити в ресторан.
Да, Іра,
Мама каже, Іра каже, у них там теж ж води нема. А то, кажу, вже не, не мої проблеми, то вже їх проблеми.
да.
Ой, ладно, але ж ми не гімно, поэтому чи льємо гімно.
Все. Змиємо. <laughs> Гімно змиємо.
Такі ж класні домики.
Така ж красотища ж, конечно.
Така красотища. Ну і з водою, ну буває, це ж таке, це технології. Вони ламаються інколи. Але це інше.
Це можна зрозуміти.
Бляха, ну так обідно.
Скільки сюди бабла вкладено?
Да, от, е, скажімо так, от ми все одно класно дуже відпочили. Але ж людині могли настільки, с- ну, от приїхали без нічого, да?
Да, ми б могли, звісно, дуже сильно лохануться, якщо б ми не взяли готової їжі.
Наше ж було, я ж дома і курку зробила, і ми тут з собою взяли і сир, і яйця, і все. Це. Ну, тобто в нас було що їсти, у нас взагалі не було проблеми. Ну, ми з оцим погралися, звісно. Ну, було весело. Ну, да.
Це нам було весело, а
А людям, от уявляєте собі, якщо ще приїхали з дитиною, там, ну, ну от як? От, от, звісно, от вони тут не продумані. Отаке все, Боже, там є домики з лазнею, а і немає плити.
Да. Ні, це не ці, це там далі є. З лазнею, домик з лазнею.
Ну, ну, з лазнею, да.
Даже є таке.
Ну, і от, от я от в такі вкласти гроші, і отак безтолково, тобто, ну, в основному, в основному спорчено чим?
Да. Нема управління правильного.
Немає плити. От, ну, фігня отака. Постав електроплітку і зроби на двісті гривень дорожче.
Ну от ми тільки навчилися добувати воду, як вона з'явилася. Ура! Швидко все полагодили. Хотіла ще повозмущати, що тут тіньочка немає. Коли було сказано, що <laughs> є тінь, є зонтики, парасольки, типу шезлонги, там, по-моєму, написано даже. <laughs> Коли побачили, що є парасольки, але вони складені.
Ой, я так розумію. Донизу.
Дивіться, опа, опа.
Так, а тут вона якось має.
Фиксируем.
От так от.
Подожди, под... Ні, Віка, Таня, підожди, отут якось вона от сюди заходить.
А, от сюди.
І фіксирується так.
Ще не зафіксувалось.
Все треба прикручувати, мабуть.
Ні-ні-ні. Все, по-моєму, зафіксувалось.
Нет, если я отпущу.
А, то він складеться.
А ну, а ну, по- подожди, Ира.
Неприємно буде. Я та йду.
Так-то наче вроде тримається. Ну, пускай.
Я відпустила, давай так. Ні, відкривайся.
Відкривається.
Вот тут где-то должен, должен быть сахар.
Защёлка. Оця ні, якось
Ну, вот это что такое?
А ну, ні-ні-ні, це не для цього. А ну, а, е, е, підніми цю штучку, відкрий, я подивлюсь, що це за гачок. От він заходить і має відкритися отак.
Да, да.
Раз, за...
Хорошо, заходим.
давай, заходимо.
А ві...
О, все, відкрився, все, все, зафіксувався.
Все.
Отлично.
А ця веревка просто.
А це <laughs>
Ну, я б на всякий случай,
А, отак, да.
я б на всяк випадок.
контрольний.
Тепер візьмемо мішочки в три штучки. І отам от ми просто хочемо все ж таки пообідати сьогодні тут, в ресторанчику. Замовити, ми вже знайшли, що ми хочемо. Ми хочемо спробувати деруни. Там два види дерунів прикольні такі. Ми хочемо замовити. Поїхали. Ми вирішили перевірити тренд, за ким побіжить собака, якщо її посадити посередині і розбігтися в різні сторони. Я впевнена, що вона побіжить за мамою, тому що вона дуже до неї прив'язана, вона прям не сепарована максимально, і тому я впевнена, що вона побіжить за нею.
Там паличка.
Ми вирішили, що це випадковість і треба перевірити ще раз.
Давай. Два, три. Вона точно розуміє, що в тебе паличка. Ну, от.
Ну давай ще раз.
Та ні, поки вона ото копає, це...
Давай отак.
Хай Таня її візьме. А ну, поміняйтесь містами.
Давай. Ну, один, два, три.
<laughs>
Вона впевнена. Не знаю.
Біжить вона за Вікою і все.
Все, моя собака.
Все, да. Копай. Все, добігалась, тепер твоя собака.
<laughs>
Забирай.
Кеті, ні. Ні, ходімо. До мене. До мене. До мене. Гей!
Хай копай.
Пішли. Пішли до мене.
Мені здається, Віка просто її більше строїть.
<laughs> Ну да.
Ні-ні-ні, це все те саме. Вона тут копає, в неї зараз Віка з палкою, вона їй не забороняє. Раз
Да, да.
А,
забороняє, значить зараз побігла. В неї тут свої трапи.
ну, короче, своя система.
Да.
Ну нічого, ми будемо експериментувати і завтра.
Хорошо.
У нас обід. <laughs> Ми знов їмо.
О, да, можна було б мені, до речі, цю тарілку залишати.
Ми взяли, ми взяли эти, як їх, деруни,
Ну, ладно.
Деруни.
два варіанти. Це запечені, а то смажені. Тут по одному, а тут така штучка, ми будемо ділитися.
Давай я тут розділю.
Може, тут теж три.
Отак, отак.
Тихо, тихо, не хватай.
Гаряча сковородка.
Ні, ти їх отак поламай спочатку.
Та я дивлюсь, може воно на.
Ножом поріж.
Я думаю, може воно на три частини роз...
Може, на три.
Угу.
Бери, бери.
Так, будемо. Ну що, ми смачно дуже пообідали і от. Не хочеться поки що нікуди їхати, нам так хорошо, кайфово, в тіньочку, такий релакс класний. А, до речі, спілкувалися з адміністратором, е, але...
Не, она не администратор, она директор ресторана.
А, з директором ресторану, яка, в принципі, більше всього за базі, за більшість всього відповідає.
Исполняющий директор.
В общем, ми їй розказали все, що нам подобається, все, що не подобається. Вона все записала. Дуже приємна жінка, дуже хвилювалася, що не все сподобалось, але розуміє, чому. Знає ці всі моменти, <laughs> працюють над цим, пояснила нюанси, ми розуміємо. От, але сказала, що будемо виправлятися і дуже зацікавлені в тому, щоб дійсно, ну, по-перше, чути такі відгуки, і, по-друге, ну, вони тоді можуть на них реагувати. Але з багатьма питаннями вона знайома. Типу, каже, да, знаємо, працюємо над цим, поки що не все виходить, але ми дуже стараємось. От так от. Ну, а ми кайфушки ловимо далі. В гостях хорошо, а дома лучше. <laughs> Краще. Ми на нашому мальдівському пляжику самі. Бархатний сезон починається, тому що людей все менше, а водичка там зелена-призелена, а тут... М? І там люди стоять з палатками на тій стороні, рибаки. І навіть, мабуть, не знають, що тут така краса. Ми переплили на цю сторону і кайфуємо. Так, мама вже покупалась. Я ще не хотіла, я ще була мокра з переходу. Але тепер вже хочу теж покупатися. У, хорошо. А, водичка свіжа, така свіжа. О! Ми обираємо, куди нам поїхати у вересні. Хочемо з п'ятнадцятого по тридцяте десь в цей проміжок на десять-чотирнадцять днів поїхати. Я, мама, тетя Іра, е, в Італію. Ой, в Італію. Е, <laughs> в Італію, е, ну не до Маші в Мілан, а десь зустрітися на островах, так щоб І на море потрапити, і з машиною зустрітися, і потім, може, ще на пару днів до неї в Мілан. До них. <laughs> Так кажу, до неї, наче вона там сама. От. І оце вже два дні, там ще коли були, е, передивлялися різні острови, які, де можна класно провести от саме в середині, середини вересня, щоб була водичка ще тепла. Тепла це двадцять п'ять двадцять шість, для мене не двадцять. От, і, і красиво було, і приємно. Там один острів є, забула, як він називається, блін, забула. Класний все, дуже турист... ну, його дуже рекламують не як туристичний, а навпаки. Але там він посеред моря і там постійні вітри сильні. От я туди не хочу через вітер, тому що там, ну, є типу аля бухти якісь, але все одно неоднозначно. Буває, що там немає вітру, але в основному подивилась кілька відео, всі от це вітер здуває, як ми в Греції були. От тому шукаємо інші варіанти без вітру. Якщо є, що вам мені порадити, пишіть в коментарях. Так, а ми тренуємо, щоб Кеті на команду «ні» переставала копати і відходила від лавочки. Кеті, ні, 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 ей, ні, ні, ні. Не можна. Пішли, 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 пішли. Кеті, пішли. Пішли, гей, до мене. Зомбік. До мене. Давай до мене. Гей. Ну, чи когось побачила. Гляньте. Куди ти дивишся? Гей. До мене. Ні. Іди до мене. Ей. Не хоче вставлять паличку. Іди до мене. Пошли. Кеті, пошли. Гей. Іди сюди. Ні. До мене. До мене, до мене. От молодець. Хорошо. Так, тихо, тут не надо тут качаться, подожди, отходим, отходим, отходим. А вот тут качайся, качайся. Качайся. Да, да, качайся. Вот так. І потім їй знову даю паличку, вона гуляє. <laughs> Боже. О, кікімора. Качайся, качайся. Ні.
Ні, не можна. Іди сюди. Іди покачаємося. Іди сюди. Іди до мене. Іди. Там щось смачне вона нанюхала.
Боже, я оце скільки лежу
Качайся. Падай. Падай. Ой, молодець. І що?
і вообще в шокі, боюсь навіть сказати.
<laughs> Що?
Жодного мурав'я
А, да, кстати. Ай, молодець. Качайся, качайся. І трусись. Трусись. Це ще треба слово трусись вивчити.
біля мене,
Ні, не біля тебе. Трусись. Давай, трусись.
сказала, побігли.
Отак. Трусись. О, да, да, трусись.
Ну, вона в ванні знає, коли я її купаю.
Трусись. Ладно, не надо.
Все, аккуратно, ну,
Ну що, пішли до палички, пішли. Можна, можна. <laughs> Давай, дай. А раніше була зомбік. Неможливо було нічого їй ніяк зупинити, ні, ні копати зупинити, ні припинити гавкання на палку, щоб кидали. Щас прям супер. Що це ще копають оце? Перекопують, а? Хто хотів побачити Андрюху? От він. Покрутись. <laughs> Ладно, так, тебе з днем народження. Прошедшим.
Спасибо. Я что, грязный?
Молодець, расти большой. Ти що там, ремонтуєш машину?
Ні.
Нет, понятно. Е, отам, дивись, зонтик забирай. Я Іра забула, то я от це попривозила. Так, це ще не все. Ага, ось о карти ваші. І щось ще. Ось так, повернулися ми вже з відпочинку нашого <laughs> очередного, чергового. От. І вже готуємось до наступного. Оце я розумію. От мені так подобається жити. Подобається. Класно. Я купила мамі кран. Такий кран, як у мене, от этот чорний в кухні. Тому що у неї такий дуже капець, який поганий кран, незручний. І ще й почав десь от эта, одна, знаєте, струйка туди в сторону. Вот. І я їй вирішила такий зробити підгончик. Замовила, такий самий, як і у Артема, і у мене на квартирі такий, дуже класні ці крани.
Я вам покажу от эту фірму. Вона з недорогих, але дуже класна і зручна. Вони є дешевший варіант, там за що то вісімсот-дев'ятсот гривень, і є дорожчі, оці кращі, вони, по-моєму, польські. І тисяча шістсот чи тисяча сімсот десь так вони коштують. Але вони реально круті. Ось. Е- і зараз везу цей кранік до мами. Завтра прийде Артем до мене, і я його <laughs> припашу мамі поміняти кран. Я думаю, що він впорається. Сподіваюся. От. А ще сьогодні ми їдемо забирати ще одну посудомийку для маминої подруги. Сашка замовила собі таку саму посудомийку, як у мами. Дивилась, дивилась відео, каже, ні, все, мені тепер теж треба. От, тому ми поїдемо всі разом забирати. Але я про це знімати вже, мабуть, не буду, бо це явно буде знімати мама на канал, і всі ці охі-ахі будуть вже там. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, дуже всегда рада і щиро дякую за них. І пишіть, звісно, коментарі. Бувайте, до наступних відео.